Дорогі рибки, рада вітати вас на своєму каналі. І так, карта дня з понеділка по неділю. Давайте дивитись, яким буде тиждень для вас. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Хочу сказати, що понеділок для вас починається дуже приємно, тому що тут якісь гарні події, хороші новини, можливо, тут навіть якась фінансова сторона, тому що або ви отримуєте фінанси, або ж вам їх повертають, і тим самим ви вирішуєте якісь для себе питання, в кого є, можливо, якісь борги, або ж ви на щось збирали гроші, або ж, до прикладу, у вас просто був якийсь непростий період, то вже з понеділка все починає налагоджуватись. У вівторок, дорогі глядачі, ви досягаєте бажаного. Тут карта перемоги, тут карта лідерства. Насправді ви вмієте вести за собою, ви вмієте в оточенні здобувати потрібних результатів, і люди це помічають, вами захоплюються, тому у вівторок ви будете точно на висоті. Своїм прикладом ви можете показати, як треба, ви можете навіть когось чогось повчити. В середу вам треба трішечки зупинитися і подумати, як вийти з критичних моментів, тому що насправді вихід є, якщо ви зараз подумаєте, розв'яжете собі очі, побачите якісь деталі, яких ви раніше не помічали, то одразу усе зміниться. І якраз ви виходите з складного періоду, ви долаєте якісь складнощі, ви закриваєте якусь п'ятірку для себе. Також хочу сказати, що, дорогі е, глядачі, важливо закрити е, якраз кредити, борги, тому що ви не будете втрачати гроші, а навпаки вже будете відчувати ресурс і будете розуміти, що е, тепер уже можна накопичувати, можна вже планувати навіть якусь відпустку, тому дуже важливо в середу і в четвер закрити всі фінансові питання. Так, ідемо далі. А ще, ще дам коротесеньку для вас підказку. В четвер вам не варто гроші позичати, тому що ви можете їх втратити. Е, в п'ятницю, дорогі мої глядачі, все може е, піти не по плану, як кажуть, е, і ви маєте просто зрозуміти для себе, що деколи треба плисти за течією. І е, весь цей час подумати, чому так відбувається, тому що це не просто так, це для того, щоб ви багато що зрозуміли.
Якщо ви знаходитеся в такому підвішеному стані, де від вас нічого не залежить, або, як я вже сказала, пливете по течії, то маєте дуже добре подумати, чому так відбулося і як з цього стану виходити. Далі йдемо. В суботу ви будете працювати, і найважливіше не зупинятися, робити те, що ви робили до цього, відточувати якусь свою майстерність, тому що це буде приносити вам хороші результати. Зараз не варто себе жаліти, а навпаки, треба докласти максимум зусиль до роботи, до фінансів і відчути від цього, звісно, результат. Бо в неділю вже йде якесь оновлення, трансформація, не можна було продовжувати так, як є, треба було точно змінити напрямок. І що важливо відмітити в цій карті, що це завжди якийсь новий початок. Але це не просто початок, це початок з досвідом. Тобто ви починаєте те саме, але вже точно знаєте, як досягнути результату. Тому ось така для вас хороша неділя. Я вам бажаю гарного настрою на весь тиждень, бажаю вам дійсно перемог, позбувайтеся фінансових складностей, бо вихід з них є точно і тільки вперед. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!